Що ж, друзі, зустрічайте ще один повнопривідний кросовер на майданчику AutoPOINT. Це на Subaru Outback 2020 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2,5 літра. Лінзована передня оптика, денні ходові вогні, туманочки присутні, парктроніки, камера заднього огляду. Автомобіль притонований, присутній хромпакет, сліпі зони, електропідігрів заднього скла, електропідігрів зеркал заднього огляду, безключовий доступ. По комплектації: повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, центральний замок, шкіряне мультикермо з управлінням адаптивним круїз-контролем, а також бортовим комп'ютером та нашим мультимедією. Датчик світла та дощу, туманочки, електроручник, коробка автомат, управління клімат-контролем, двохзон, він, до речі, у нас двохзонний, підігріви передніх сидінь. На мультимедії ми зможемо знайти інформацію по автомобілю, а також управління нашими асистентами. Присутні, до речі, X-Drive, а також AutoHold. Два підстаканечки, текстильні сидіння такого сірого кольору, дуже класно, стильово виглядає. Автозатемнення зеркала заднього огляду, а також присутнє завчасне відкриття воріт, якщо ви проживаєте в частному будинку. Позаду у нас дуже багато місця, зручні у нас диван позаду, також два підстаканечки і текстильний підлокітничок присутній. Позаду автомобіль має у нас ось такий вигляд, присутні шильдики повного приводу, електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, як ви можете бачити, велетенський вміст багажника, ковричок присутній, під полом у нас знаходиться, як ви можете бачити, весь інструмент в наявності. Навіть світловідбиваюча жилетка присутня. Тож, друзі, якщо ви хочете собі максимально свіжий та обслужений кросовер на автоматі на повному приводі, то вам до нас на майданчик AutoPOINT, знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Будемо чекати вас на огляд.